Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. двадцять першого грудня відбудеться зимове сонцестояння. Це такий енергетично переломний момент, коли світло, світло бере владу над темрявою. Давайте спробуємо зробити передбачення або попросимо м, пораду від Всесвіту, послання від Всесвіту. Кожному з нас, для кожного з нас. По дві карти для кожного знаку зодіака. Послання від Всесвіту на сонячне сонцестояння. Ну що ж, Овен, що тут для... Імператор! М-м, неможливо, неймовірно, тому що це ви, мої любі овни, це сила, це впевненість, це закон, порядок, це я все можу. Ну, використовуйте, це ваша енергія, комфортна для вас. Тобто послання від Всесвіту для вас – будьте імператором, будьте людиною, яка може вирішувати, може допомагати, може оберігати, людиною чесною, яка дотримується закону. Ну, класно. Ну що ж, давайте ще одну карту. Послання від Всесвіту для вас, мої дорогенькі. Ой, туз посохів, знов ваша енергія. Тобто сонечко настільки зарядить вас енергією, позитивом, бажанням, силою, пристрастю, що дивіться, я можу все. Я бачу ціль, не бачу перешкод, я можу звернути гори. І найважливіше, що це ваша енергія, яка вам зрозуміла, яка вам комфортна, яка вам зручна, бо це ваша енергія. Все в ваших руках, маєте енергію вогню, дійте. Тельці, послання від Всесвіту для вас, мої любі, на зимове сонцестояння. Дві карти для тельців. Що Всесвіт вам? Вісімка посохів. Найшвидша карта в колоді. Але, дивіться, тут саме в цій є щось зовні, що вас стримує. Ну, проаналізуйте. Це або зупинка для того, щоб подумати, чи воно мені потрібно, або зупинка для того, щоб ще більше вам, ну, щоб ви впевнилися, що вам це потрібно. Знаєте, коли ми ще більше набираємося сили, бажання і щоб подолати оці перепони. Ми ж зараз візьмемо ще одну карту, будемо розуміти. Тобто сонечко вам дає енергію вогню. А вже як ви її використаєте на ваш розсуд, так як ви дуже, дуже люди консервативні, які все прораховують, дуже дипломатичні, спокійні, раціональні. Тому ви, як ніхто, знаєте, як для вас краще. Ще одна карта для вас, мої дорогенькі тельці. Туз пентаклів. Чудово. Знаєте, можливо, зупинитися для того, щоб отримати нову пропозицію.
Або зупи-, ну, не нарубати дров, тому що прийде нова ідея, прийдуть нові бажання, нові пропозиції, нові можливості, тому що туз пентаклів – це нова можливість, яка прийде в, до вас, або нова ідея, яка, яка от прийде в вашу голівоньку, поміняти щось з своїм здоров'ям. Бо пентаклі – це гроші, це ресурс, це тіло, це здоров'я. Покращити можливість покращити своє здоров'я, тобто відкриється можливість або обстежитись, лікуватися, поміняти своє тіло на ваш розсуд, так, як ви потребуєте. Хтось худне, хтось на дієті, хтось навпаки набирає масу, хтось в зал піде. Або збільшити свій ресурс, збільшити свій, свої фінансові можливості. От і тому вісім, Всесвіт вам говорить, зачекай, не поспішай, тому що прийде нова можливість, ти отримаєш нову можливість, нові ідеї, нові бажання. Тому поспішайте повільно. А ми йдемо далі. Близнючки, послання від Всесвіту для вас, мої любі, на зимове сонцестояння. Що тут для вас? Королева мечів. Супер. Це ви, мої дорогенькі близнючки, тому на ваш розсуд. Всесвіт дає вам можливість розпорядитися. Ви знаєте краще, що своїми бажаннями, своїми ідеями скерувати їх, дасть вам розуміння, знаєте, бо мечі – це ясність. Ви чітко зрозумієте, що я хочу, куди скерувати свій запал, свої бажання. Це така далекоглядність, перспектива, інформація, можливість говорити, отримувати інформацію, доносити інформацію. Тобто Всесвіт вам дасть оту можливість комунікувати або зрозуміти, куди рухатися. Ви зрозумієте, ну, тобто для себе, що я хочу, хто я є, куди я йду. Взагалі ми тільки почали передбачення, а я чую настільки справді отака, що прокидається все, прокидається природа, прокидається сонечко, прокидається енергія, зовсім інші вібрації. Недаремно у нас і молодик, тобто скільки співпадає і молодик, який це новий початок, і е, зимове сонцестояння, це коли сонечко перемагає темряву, стає день довший. Ну що ж, давайте ще одну карту для вас. Ой, двійка мечів. Можливо, ви були в такому стані. А можливо, вам треба зупинитись. Вже підставляйте кожен під свою ситуацію. Якщо у вас був стан такої невизначеності, я не знаю, я боюсь, я, я не знаю, ну, відчуття таке глухого кута, то королева мечів, ви, мої дорогенькі близнючки, ви знайдете вихід, ви зрозумієте, куди рухатися.
Тобто Всесвіт вам дасть силу, вам дасть енергію, вам дасть ідеї. Або, навпаки, треба втишитись для того, щоб прийшли ці ідеї, щоб зрозуміти, куди рухатись, сісти і, дивіться, абстрагуватися, закрити очі, відгородитися від всіх, зупинитись на хвилинку чи на, не на одну хвилинку, заспокоїти свої емоції, свій розум, і тоді прийде ясність. Ви зрозумієте, куди рухатись. Раки, мої дорогенькі раки, послання від Всесвіту для вас на зимове сонцестояння. Дві карти. Що Всесвіт вам, яке послання дає? Що хоче сказати ракам? Паж кубків. Ой, яка класна енергія. Ваша. Знаєте, на кожен знак випадає комфортна йому енергія. Ваша енергія. Це ви, мої дорогенькі, тому що кубки – це вода, це риба, рак, скорпіон. А це наша внутрішня дитина, це наші бажання, наші емоції. Можливо, ви повертаєтеся до своїх дитячих мрій, до того, що ви відкладали, до того, що ви боялись, вагались. Прийшов час. Прийшов час захотіти, не боятись, слухати свою інтуїцію, слухати свою внутрішню свою дитину, свій внутрішній голос, заявити про свої почуття, дати волю своїм емоціям. А ми візьмемо ще одну карту для вас, мої дорогенькі раки. Ще одна карта послання від Всесвіту, що п'ятірка кубків. Ну, якщо ви перебували, знову ж таки, це ваша енергія. Можливо, в когось був саме такий стан депресивний, знаєте, це для когось втрата, для когось погане, ну, от такі кішки, коли на душі шкребуть, печаль, розбите серце, невиправдані сподівання, нема настрою, знаєте, от така апатія, все, нічого не хочу, дайте мені спокій. То подивіться, як ви, ви виходите з цього стану, ви пробуджуєтесь, хочеться аж в трубу трубіти і кричати на весь світ про себе, про свої емоції, про свої почуття. Тобто зимове сонцестояння вам дасть можливість, дасть запал, дасть силу, дасть енергію хотіти рухатись кудись, хотіти міняти щось в своєму житті. Левчики, мої дорогенькі левчики, давайте подивимося, яке послання для вас передає Всесвіт на зимове сонцестояння, левчики. Сімка кубків, мрійте. Або, знаєте, леви, вони такі конкретні, знаєте, бо вогонь – це чітко, ясно, зрозуміло, бачу ціль, не бачу перешкод. Можливо, треба трошки помріяти, трошки, трошки ну, дати волю почуттям. Або якщо ви вже витаєте в хмарах, і ви вже от на такій хвилі, ви мрієте, ви собі щось вже уявляєте, ви в рожевих окулярах, то, можливо, треба обрати, щоб не зависнути там надовго. Або обрати, якщо у вас є ідеї, і є плани, і є ось з чого обирати. А якщо нема, то помрійте трошки, політайте в хмарах, одягніть ці рожеві окуляри. Будьте таким, знаєте, це дитячість, це такі дуже таке мрійництво. Давайте ще візьмемо одну карту, мої дорогенькі левчики, для вас. Імператриця. Можливо, хтось мріє про сім'ю, про господиню таку в домі, хтось мріє про дитинку, то пора втілювати ці мрії. Всесвіт дає вам силу, енергію, можливості для того, щоб втілити це. Можливо, хтось хоче міняти свою зовнішність, так, тому що це краса у всіх її проявах. Прикрашати домівку, робити ремонт, ну, тобто робити, щоб вас це тішило, вам тішило ваше око, щоб вам було приємно міняти себе, зовнішність чи світ навколо. А для когось це, можливо, мрії, от, можливо, ви тут мріяли про це все. Хтось про добробут, хтось про маму, про жінку, про вагітність, про ріст, про прибуток. То імператриця, оце мрії ваші, а імператриця, вона дасть вам можливість це зробити, втілити, отримати ці плоди. Тому що все, що ми підливаємо, все, що ми плекаємо, все, про що ми дбаємо, воно йде все в ріст. Імператриця – це така енергія, яка все, це плодючість і родючість. Це або жінка в вашому житті, можливо, яка вам допоможе, яка вас надихає, оберігає, от як мама. Мама, можливо, це поруч, поруч з вами є вже така жінка, яка ось завдяки ній ви стаєте таким маленькою дитиною, яка мріє, яка не боїться, яка от, і, і може бути, і дозволити собі бути і наївною, а не як лев, він все контролює, він такий, він завжди напружений, він завжди уважний. Відпустіть це. Дуже класна енергія. Це чуттєвість, родючість, ріст, прибуток, вагітність, що, можливо, те, що ви виношували, те, що ви хотіли, те, що, про що ви мріяли, час втілювати, час пробувати. А ми йдемо далі, діви, мої дорогенькі діви. Так, щось я не ту колоду взяла. Діви. Послання від Всесвіту для вас, мої дорогенькі, на зимове сонцестояння. Ой, трійка мечів.
В чому полягає ця трійка мечів? Ви зараз перебуваєте в такому стані? Це печаль, це горе, втрата, ну все, що завгодно, все, що ранить ваше серце. Або це невиправдані сподівання, можливо, ви є в такому стані, а можливо, ви ну, настільки все драматизуєте, що насправ... зараз ми візьмемо ще одну карту і будемо розуміти, чому випала трійка мечів. Я завжди говорю, добре, що так сталося, тому що як ті люди, які вам спричинили цю біль, вони все рівно нікуди не ділися і були поряд з вами. А так вони відкрилися, вони проявилися, ви тепер знаєте, що від них треба триматися подалі. Тому що вони можуть вам зробити боляче, обманювати, зраджувати, ну, тобто ранити ваше серце. Або якщо вас болить серце, ви відчули, що ви себе зле чуєте, то ви розумієте, що потрібно щось з тим робити. Тобто це сигнал. Всесвіт вам говорить, зверни увагу на своє серце. Або зверни увагу на своє оточення. Кого ти підпускаєш настільки близько, що вони можуть тебе ранити. Давайте ми беремо ще одну карту, щоб зрозуміти, що це за трійка. Опустіться на землю, тому що те, про що ви мрієте, знаєте, це наївність, це мрійництво, це рожеві окуляри, це те, що може вам розбити серце. Тому що або обирайте і робіть, втілюйте, не чекайте довго, бо будете думати, чекати, і, і в кінці кінців нічого не вийде, і не виправдаються вас, ваші сподівання. Тому виставляйте пріоритети, що ви хочете. Це взагалі вам не властиво. Люди землі, вони не, не властиво їм мріяти, вони консервативні, вони твердо стоять на землі, вони чітко розуміють, що я можу, що я хочу і як цього досягти. Тому отут реально оцінюйте, щоб не було, або щоб не було розбито серце, або проговорюйте. Ну, залежить, чого це стосується. Вас особисто, ваших якихось там бажань, чи це ну, стосовно когось, ви собі там думаєте, мрієте, що хотіли би, щоб так було. Тоді треба це реально оцінити, проговорити, прорахувати, тому що може закінчитися ось цим. Або якщо ви вже є в такому стані, тоді з цього стану вас виведе ось така ваша наївність, внутрішня дитина. Навчіться літати, навчіться дивитися на ось це через призму рожевих окулярів. Тому підставляйте вже в кожного, яка ситуація, тому що кожну енергію можна настільки багато раз з різних ракурсів дивитися. Карта настільки багатогранна, вона має стільки граней, що їх неможливо навіть перерахувати. І коли ми кожну карту ще додаємо, то ще з'являються додаткові грані. Ще й не забувайте, що є плюс, є мінус енергія. Тому мусите навчитися підставляти під свою ситуацію. Це таке, тим, тим більше це на загал.
передбачення. Підставляйте себе, слухайте, що відгукується вам. А ми йдемо далі. Терези, мої дорогенькі терези, колісниця, час діяти. Послання від Всесвіту. Чого ти сидиш? Бери в руки кермо, закладай в навігатор свої координати, свою ціль, куди ти хочеш приїхати, доїхати, отримати. І прошу, вирушай. Це вогонь, це швидкість, це вміння реагувати, вміння приймати рішення, вміння брати відповідальність на себе, вміння не боятися. Це і наш стержень, і, і наша харизма, і наша безстрашність. Прошу, маєте вогонь, маєте ціль, рухайтесь до неї. Можливо, це автомобіль, можливо, це поїздка. Ну, знову ж таки, підставляйте. Але це рішучість і впевненість. Ще одна карта. Судження. Ой, вас щось ну, осінить. Бо це кармічна карта, це результат наших попередніх дій. Можливо, ви щось робили, ви до того йшли, і за, саме зараз на сонцестояння ви отримаєте такий інсайт, розуміння, що я хочу, хто я, куди я рухаюсь. Це переродження, це переформатування всього в голові, це і нове сприйняття, або звістка, звістка, яка поміняє ваше бажання, або звістка, яка вас от зірве з місця, і ви помчалися вже кудись. Тому підставляйте. Це може бути омолодження, так, що ви зрозумієте, що я хочу виглядати по-іншому. І отут це рух в цю сторону, коли я встала і роблю, там, сідаю на дієту, йду до косметолога, йду до пластичного хірурга, в кожного своє бажання, в кожного свої можливості. І тому це розуміння, це переосмислення, як було, а як є, а як я хочу, а це дія. Вогонь – це завжди дія. І, до речі, два старших аркани, мої дорогенькі, це вам не просто так, це важливо. А ми йдемо далі. Скорпіончики, мої дорогенькі скорпіончики, що тут для вас? Трійка посохів. Все, ви, ви знаєте, що ви хочете. Це вже погляд в майбутнє, це коли вже все, я вже вирушив в дорогу, я вже рухаюсь, я вже свій вибір зробив. Це погляд в перспективу, це вже навіть, можливо, є перші результати вашої діяльності, перші плоди вашої діяльності, бо це керунок, який я обрав. І я йду вірним керунком. Це рух в перспективу, в ріст. Ще одна карта, тобто, бачите, це енергія молодика допомагає рухатися, отримувати результат, досягати результату.
І також енергія зимового сонцестояння також дає нам такий ж поштовх, силу, енергію, бажання. Ну що ж, мої дорогенькі скорпіончики, ще одна карта для вас. Король Пентаклів. Король Пентаклів – це взагалі виважене рішення дорослої людини, яка все рахує, прораховує, зважує. Тобто ви тут вже настільки сто разів промоніторили все, як, ну, тобто от, як навігацію, який найкоротший шлях, де найкраща дорога, де вам буде найзручніше, де поїсти, де відпочити, де е, зупинитися. Тобто це настільки продумано все, проаналізовано, прораховано, копієчка до копієчки, що справді цей шлях вас не може не привести до успіху, до результату. Тому що король Пентаклів, він не помиляється, він знає, на що він опирається, він знає, скільки це коштує, він знає свої можливості, свої таланти і свої ресурси. Сміливо рухайтеся до поставленої цілі. От вам послання від Всесвіту. Стрільці, мої дорогенькі, що для вас? Туз кубків. Приймайте в своє життя радість, почуття, нові емоції, зізнавайтеся в своїх почуттях. Якщо вам пропонують, беріть подарунки, пропозицію, почуття. Якщо ви відчуваєте таке, то також діліться, бо це емоції через край, це радість, це освічення, це закоханість, це романтика, це творчість, інтуїція. Це все, що приносить радість нашому серцю, позитивні емоції, отакий позитивний настрій. Чудово, будьте на позитиві, діліться радістю, тобто приймайте радість в своє життя. Ще одна карта для стрільців. Ой, два туза у вас. Ну, настільки сильні всі карти у всіх знаків зодіаку, такий відчувається поштовх, от я мене аж, я не можу вам передати, мене аж ковбасить. Дивіться, два туза. Туз завжди підсилює карту, яка поруч, а тут два туза, вони один одного підсилюють. Це така пружина, це такий вибух, концентрація, бо туз – це ясність, в мене є, я розумію, що я хочу, це ідеї, це, це плани, це інформація, це вміння домовлятися, вміння говорити, і гострий язик наш. І це ще й радість, яка буде, от, от це все, що по тузу мечів, це ж все, що ви будете втілювати, ще й буде приносити вам позитивні емоції, радість. А можливо, це трепет, з яким ви, ви давно про це мріяли, ви давно це плекали, і тепер настав час, і тому такі емоції, вир емоцій, радості, тому що ви давно це хотіли, ви давно про це мріяли, або вас захопили емоції. Тобто ви відчули цю хвилю, яку вам посилає Всесвіт, і от тому такі емоційні емоції.
емоційний стан. А ми рухаємося далі. Козирожки, мої дорогенькі козирожки, послання від Всесвіту для вас, мої любі, на зимове сонцестояння. Ой, трійка кубків. Пусти радість своє в життя, насолоджуйся. Ну, не зважаючи на... Завжди можна знайти причину для, для смутку, і навколо нас взагалі дуже багато причин, але потрібно насолоджуватися вже і зараз тим, що я маю, тим, хто я є, хто поряд зі мною, ну, будь-чим, кожною дрібничкою. Іди з друзями святкуй, клич до себе друзів, особливо напередодні вже свят, Різдва. Святкуйте, радійте. Це енергія, коли є причина для радості. Впустіть радість в своє життя. Ще одна карта, мої дорогенькі козирожки, для вас. Ой, дурень, обнулення. Козироги взагалі дуже часто останнім часом от обнулення. Відчуйте цю хвилю, яка, яка вас несе, ту, яку саме вам посилає Всесвіт. Тому що в кожного своя сфера, в кожного своє те, що потребує обнулення. Відчуйте. Це може бути просто дрібничка, це може бути те, що вам приємно, те, що вам хочеться, змінити зачіску, змінити колір волосся, змінити свій стиль, змінити роботу. Ну, для когось це глобальніше щось, так? Змінити стосунки, змінити країну, місце проживання, переїхати кудись. Ви відчуйте, що це для... Це має бути легко, це має бути без страху. От все, от коли вас, знаєте, коли як хвиля підняла і несе, і ви не, не робите супротив. Це така і спонтанність, і оце енергія водолія. Це така спонтанність, легкість, харизматичність, оригінальність, коли я не боюсь, тому що я знаю, я впевнена в тому, що Всесвіт мене несе до кращого. До речі, справді, Всесвіт, він всім бажає, щоб ми всім тільки бажає хорошого. Це ми самі собі створюємо проблеми, тому що насправді він нам допомагає, він нас скеровує, він нам дає можливості, а ми вміємо собі все спаскудити. Водолійчики, мої дорогенькі водолійчики. Послання від Всесвіту для вас, мої любі. Король мечів – це ваша енергія, мої дорогі водолійчики, це ви, король мечів. У вас є ясність, у вас є план, у вас є розуміння, у вас є е, все, що завгодно, і гострий язик, і треба, ви знайдете інформацію, треба, переконаєте. Все, більше нічого не треба. Коли випадає на знак зодіаку ваша енергія, то це все, карт-бланш. Перед вами відкриті всі двері. Ви робите те, що вам комфортно, те, що вам приємно, те, що ви хочете, те, що ви відчуваєте.
Ви будете розуміти, бо меч насамперед – це ясність, що я хочу, куди я рухаюсь. Ще одна карта для моїх любеньких водолійчиків. Король кубків. Взагалі, два короля – це та настільки доросла енергія, настільки виважені рішення, виважені вчинки, настільки все сплановано і продумано, що це ще й буде приносити шалену радість, позитивні емоції, задоволення, такий вибух емоцій. А можливо, те, що ви вже давно це хотіли, ви давно це виношували, знаєте, плекали, чекали. І от зараз саме вам з'явилась можливість це втілити, і тому це такий внутрішній стан, таке переживання. Знаєте, коли отакі кішки, коли метелики в животі літають, і отакі ну, настільки емоційне піднесення ви відчуваєте. Або це інтуїція ваша підказує вам, куди рухатися. І рибки, мої дорогенькі рибки, золоті рибки, подивимося послання від Всесвіту для вас на зимове сонцестояння. Що для рибок? Яке послання від Всесвіту? Дев'ятка мечів. Що ти сидиш і, і себе картаєш? Чим ти себе мучаєш? Тому що це страхи, які в нашій голові. Насправді їх немає. Ми собі їх видумуємо, вигадуємо, самі себе залякуємо. Для цього потрібно просто встати і відкрити очі, і подивитися, що насправді відбувається. А ми відгороджуємося, а ми сидимо, а нам зручно е, сидіти в зоні свого комфорту і боятися, і чекати. І Всесвіт говорить вам: відкрий очі, подивися, що навколо тебе відбувається. Нема ніяких бабайок. Бабайки всі в тебе в голові. Давайте візьмемо ще одну карту для рибок, послання. Ти маєш можливість. Дивіться, це двійка пентаклів. Це що б тебе тут не лякало, які би страхи, з чим вони би не були пов'язані, бо в кожного своя ситуація. Ти вмієш підлаштовуватись. Рибки взагалі, ви неймовірні інтуїти. Це люди, які відчувають дуже, люди емпати, емпатичні. Тому, що б не було, яка б не була важка ситуація, що б вас там так не лякало, ви, ви завжди знайдете вихід. Двійка пентаклів – це вміння підлаштовуватись, навіть виходити з мінімум ресурсів. Все рівно ви знайдете вихід, тому що тут і, і дипломатичність, тут і вміння вирулити, і, вмі, і гнучкість, і, і вміння пристосовуватися, і адаптація, і, і, от, і вміння збалансувати оце своє можу, хочу чи не хочу. Піднімайтеся, не гайте, не гайте свій час, не тратьте свій час на от такі страхи. Помаленьку, помаленьку, маленькими кроками, і ви отримаєте чи бажане, чи е, що вас там турбує. Це вміння і можливість підлаштуватися під ситуацію, вийти з цієї ситуації найкращим чином для вас. Ну що, мої любі, я вам бажаю ось радості, піднесення, бажання, е- от вогню. Вогню для того, щоб і хотілося, і моглось. І було бажання, і була сила, і були можливості. Люблю вас, обіймаю. Ви моє натхнення, ви моє бажання. Дуже тішуся, що ви в мене є. Ви найкращі, ви неймовірні. Обіймаю вас міцно. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, діліться своїми враженнями, своїми... Мені це дуже приємно. Для... Я завжди чекаю. Для мене це важливо. Оцей м, контакт з вами, енергообмін з вами. Коли ви мені пишете, я відчуваю кожного з вас. Я завжди відповідаю. Ставте, будь ласка, ще вподобайки, серденька. І хто ще не з, не з нами, я вас запрошую, мої любі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Успіху вам, удачі, позитиву, радості і любові. До зустрічі, па-па!